Вітаю! Мене звати Тетяна Пасічна і ми продовжуємо працювати над виготовленням шарфа. Минулого уроку ми розпочали в'язати шарф за схемою, а вдома після уроків продовжували. Сьогодні ми далі в'язатимемо шарф за вибраною схемою, завершимо в'язання, пригадаємо, як закривати останній ряд та закінчимо в'язання полотна. Ви, мабуть, знаєте, що є стереотип, ніби в'язання – жіноча справа, і в'яжуть лише бабусі для внуків. Колись це було суто чоловіче заняття. Першу профспілку в'язання засновано в Парижі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. І жінок туди не допускали. В'язальну машину винайдено в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Винайшов її англійський священник Вільям за правління Єлизавети Першої. В'язальні машини додали ще один спосіб виготовлення тканини та одягу. Відтоді почало розвиватися виробництво з виготовлення трикотажного одягу. Ручне в'язання стало способом провести дозвілля. В'язання було національним обов'язком під час війни. У різні часи та в різних країнах жінки, які залишалися вдома, в'язали теплі речі для фронтовиків. В'язали не лише для своїх рідних та близьких, а й для будь-яких солдатів своєї армії. І зараз є багато людей, які в'яжуть для Зе Се У, зігріваючи захисників та захисниць України теплом свого серця. Дарувати тепло за допомогою власноруч виготовлених виробів може кожен і кожна з нас. Тож продовжуймо тренуватися і вдосконалювати свої навички в'язання. І від цього стане тепліше не лише вам. А тепер діставайте спиці, пряжу, в'язане полотно та схему для в'язання. Це все знадобиться нам сьогодні на уроці. Але перед початком в'язання обов'язково пригадайте правила безпечної роботи. Їх ви знайдете в конспекті до уроку. Перейдімо до виконання практичної роботи. Пригадайте, де ви зупинилися під час в'язання. Продовжуйте в'язати за схемою. Під час роботи не забувайте стежити за щільністю петель. Вона має бути рівномірною. Щоб отримати в'язане полотно прямокутної форми, кількість петель у кожному ряді має бути однаковою. За наявністю використовуйте лічильник рядів чи фіксуйте кількість пров'язаних рядів зручним способом. Після того, як пров'язали останній ряд, закрийте всі петлі ряду. Пам'ятаєте, як ми тренувалися це робити? Якщо забули, пригадайте. Я продемонструю знову. Вводимо праву спицю рухом справа наліво в крайову та наступну петлі.
Пров'язуємо їх разом за задні стінки. Пров'язані петлі знімаємо з лівої спиці. Отриману на правій спиці петлю перекидаємо на ліву. Повторюємо цю операцію, доки на лівій спиці не залишиться одна петля. Відрізаємо робочу нитку на відстані семи-десяти сантиметрів від полотна. Протягуємо її крізь останню петлю та затягуємо. Ми чудово попрацювали на уроці і закінчили в'язати полотно шарфа. Уже наступного уроку виконаємо оздоблення, тож підготуйте необхідні матеріали для роботи. Ви задоволені результатом своєї роботи? Узор вам подобається? На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. Успіхів усім!